Ярослав Пілунський на російсько-українській війні, відомий митець, кінооператор, режисер. Ну, я взагалі в яких ще вас сферах?
Ну, керівник волонтерського об'єднання «Жовтий автобус».
Жовтий. І людина, яка в 2014 році ще потрапила у полон в Криму, висвітлюючи події референдуму, псевдореферендуму, який відбувався тоді в окупованому Криму.
Да, да, так і було. Угу. Саме так. Саме так.
Як потрапили взагалі на війну?
Ну, а для мене війна і почалась в 2014 році, тому що, ну, Крим, Севастополь – це моє рідне місце, місто, в якому я виріс, і для мене Крим був завжди як внутрішній двор. Тобто я, пересікаючи межі Криму, в Армянську відчував себе як вдома, так що можна в сімейках, в труселях вийти на двор. От. І тому для мене було зрозуміло, що, ну, це війна, в якої я приймаю безпосередню участь. Да. Тобто мій батько, відомий депутат, журналіст, кримський діяч, який був лідером народного руху Криму Курултаю, от, який всі роки незалежності України він виборював український Крим, він розказував про це. Він, ну, намагався боротись за те, щоб Крим став дійсно справжнім українським місцем. І тому я, ну, для себе прийняв рішення, що, тобто, під час Революції Гідності для мене було завдання, що я розумів, що це історична подія. І я, ну, моє завдання – це фіксувати ці події історичні як документаліст. Але там, коли почалась анексія Криму, я вже поїхав прикривати спину батьку. І далі, там, далі просто подія за подією ми почали допомагати нашим військовим. От. Це вже була війна для мене, тобто я приймав в ній безпосередню участь. Просто я розумів, що там моя камера там може багато що зробити. І навіть в полоні хлопець, який мене допитував, приставив до скроні пістолет і сказав: «Я тебя ненавижу, потому что твоя камера сильнее моего оружия». І це навіть ця цитата війшла як назва фільму «Сильніш, ніж зброя».
І далі всю там діяльність, тобто я розумів, що треба брати зброю в руки, тому що орків дуже багато, і якщо там кожен штик на рахунку, але там в мене, ну, дуже багато дружина, яка була вагітна, дуже багато зробила для того, щоб витягнути мене з полону. І ми домовились, що я все ж таки буду займатися волонтерською діяльністю, не піду на фронт. І от, ну, багато волонтерської діяльності робив, в тому числі заснував проєкт «Жовтий автобус» по роботі з дітьми прифронтової зони, спілкування з ними, антипропаганда, тобто критичне мислення, навчання медійному фаху, кінематографу. Вот. Ну, через фахове виховання ми просто доносили, як працює пропаганда. Вот. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, стало зрозуміло, що я не буду зупинятись, і ще більш потрібні люди зі зброєю. Тому я пішов на війну.
А згадайте 24 лютого 22 року.
Ой, в мене був важкий вибір. Діло в тому, що я знімав фільм, і там, <clears throat> в 20-х числах я був в Італії, доробляв фільм, міжнародний повнометражний фільм. Я був на цвітокорекції в Римі. Тобто, коли я виїжджав, в мене було передчуття, що все ж таки почнеться, але я думав, що я встигну. І дружина сказала: їжджай, я не можу сказати, що я не можу виконувати свої професійні обов'язки, тому що в мене відчуття, що почнеться війна. І я поїхав в Рим. І от там 25-го я повинен був вже повертатись, але 24-го я прокинувся в Римі. Коли зателефонувала дружина, і далі там почався шлях вже не літаком, а вже на перекладних я поїхав швидесенько в Київ. Добрався в Київ, і теж я не розумів, що там, як я піду там в військкомат. Тобто я намагався ще в військкомат до цього потрапити, але сказали, що давайте в травні приходь. Вот. Тому я просто пішов спочатку допомагати як медійник, допомагати іноземним журналістам, от, знімати для них матеріал, але відразу зрозумів, що, ну, це не те, що для мене важливо.
те, що я там, що я можу бути тут корисним. Вот. А потім просто це удача. Зателефонувала подруга, продюсер, кінопродюсер, її значить, дядька, він розвідник, старий розвідник, старий друг Адама, Межевікіна, полковника Євгена Миколайовича. І вони шукали оператора дрону. І вона просто зателефонувала мені, що, тому що я кінооператор і міг розрулити це питання. Я кажу, ну в мене є дрон, давайте спробуємо. Так почалась, собственно, ну, і моя війна вже безпосередньо з Адамом, з групою Адама. Вот. А далі вже мобілізувався, коли відстояли Ірпінь, Бучу, Гостомель. І на наступний був виїзд вже там в Запорізьку область, і там вже призивався вже в Дніпропетровській області. І в роту охорони Синельниковського військкомату. Тобто потрапив на війну по блату. Майже так.
Чи бачите ви тут під Бахмутом, що війна зараз змінюється?
Да, кожен день бачу, да, кожен день. Тобто, ми перехоплюємо ініціативу. І це, ну, відчувається. Відчувається і в діях ворога. Вот. Тобто, якщо вони були дуже активні там восени, то там взимку ще вони там кидали зеків і вагнерівців на убой, то зараз, ну, на нашому напрямку вони трошки вже не мають цього, як це сказати українською, не мають такого натхнення. Тобто вони вже не лізуть, ховаються, тобто ми дали їм по зубах, і зараз вони на нашому напрямку припинили активні дії.
Так дуже цікаво складається, що по той бік ворог – це зеки, вагнерівці, а по цей бік такі люди, як ви, так, митці. Як можна характеризувати таку війну?
То мені здається, що завжди в історії так і було. Вмотивований та окупант, він вмотивований якоюсь або ідеологією, або грошима, або там вертикалю влади, я не знаю. Тобто, а коли це війна по звільненню своєї території, підіймаються всі. І тут я просто бачу, ну, всі разом, і ті, хто від самої землі встав, і митці, і професура, і всі разом робимо одну справу. Ну, тут нічого дивного, я вважаю, що це нормально. Це, да, так, ну, ми розуміємо, всі, навіть, можливо, хтось не може сформулювати, але він розуміє, що це історична війна, що це накопичення болю, яке український народ отримав за століття. Вот, і всі це розуміють, що зараз ну, така для нашого народу точка біфуркації, там, от, і це, ну, на підсвідомості працює. Це ж там Голодомор не залишився, наприклад, да, просто так десь історичною подією. Це передається в родинах. Вот, і кожна молода людина, яка навіть, ну, не знає, може не знає там деталі і якихось таких там великих там, ну, розуміння історичної значущі, вона відчуває це. Вона відчуває, що, ну, прийшли вбивати нас, вони просто так не зупиняться. Тобто, якщо ми не витримаємо цю навалу, то будуть вбивати в наших містах наших жінок, дітей і так далі. І це зрозуміло. Тут не треба бути великим філософом.
Як ви бачите розвиток кіноіндустрії в Україні після війни?
Ну, це великий розвиток, тому що як зараз час збирати каміння, і творчі люди, які переживають, пропускають через себе такі сенси, які в цивільному житті і в мирному житті неможливо осягнути. І там можливості, технічні можливості, які зараз постійно розвиваються, і доступ до там нових способів передачі інформації, тобто це можливість, ну, великої хвилі творчого, тобто, творчого контенту. А це завжди переходить в якість. Тобто якісь самородки, які зараз знаходяться тут, вони знаходять такі сенси, які вони обов'язково донесуть до глядача. Я думаю, що це буде дуже масивна хвиля нових творчих робіт, які будуть цікаві в світі. І ще є запрос від світової спільноти, яка бачить, що наскільки дивиться на українців і дивується їм. Тобто, і саме тому і я думаю, що фестивалі будуть відкриті для нових стрічок от, українців. Буде багато переможців, і це підштовхне індустрію, я так думаю.
Чи зміниться Україна і українці культурно та ментально після нашої перемоги у війні?
То вони зараз змінюються. Вони зараз набувають впевненості в тому, що ми праві. Тому що, ну, завжди так в масовій культурі, ну, після радянської, впливу радянської культури цей комплекс меншовартості він існував. А зараз ми, ну, загалом позбавлені, причому позбавлені миттєво. Тобто воно один раз відбулося, якщо ще там після 14-го люди ще не відчували повністю війну, то коли почались обстріли, я думаю, що, ну, зрозуміло, що є багато ще всередині країни таких незрозумілих людей, які не розуміють, що йде війна, але просто ракети в міста, коли війна приходить в твій двір, то сенси міняються. Тому українці, ну, нам потрібна перемога. Тоді ці сенси будуть закарбуються. Вот. І далі там наші діти, вот, не будуть сприймати своє там культурне надбання вже з гордістю, а не дивитись на там Захід. Тобто ми зараз ментально, емоційно попереду світу.
Що для вас Бахмут?
Фортеця. Ну, і ментальна фортеця в тому числі. Тобто це виклик, на який зараз дивиться весь світ. І Він як прапор вже, який ми тримаємо. І психологічно це впливає на всі участки фронту. От, коли ми витримаємо, коли ми переможемо і не пустимо орків в Бахмут, це надасть нам, ну, нам всім, всій нації, надасть впевненості в перемозі. Ну, тому що, ну, потрібні перемоги. Да. Можливо, він не має такої цінності, як стратегічний, ну, не, тактичний, на тактичному рівні, але на стратегічному, на впевненості в тому, що ми звільнимо, переможемо, звільнимо всі наші території, це дуже важливо. Тобто, просто це кожен ранок ми там прокидаються бійці і на кордоні з Білоруссю, да, і дивляться, що там Бахмут стоїть, значить, ми впевнені. І ми витримаємо. Я думаю, так.